ГЛАВА 27. ПЕРЕБУВАННЯ ПРЕСВЯТОЇ РОДИНИ В ГЕЛІОПОЛІСІ. ПОВЕРНЕННЯ ДО НАЗАРЕТА. Боже дитя вже від дня свого народження розмовляло зі своєю Божою Матір'ю. Коли Ісусові виповнився перший рік життя, голосно і виразно звернувся він до святого Йосифа.
Мій Отче, я прибув з неба, щоб стати світлом світу і спасти людей від темряви гріха. Я прийшов, аби як добрий пастух шукати своїх овець, вести їх на пасовище вічного життя, показати їм дорогу до неба і відкрити перед ними ворота неба. Хочу, щоб ви обоє були дітьми світла, бо це світло маєте так близько коло себе.
Слова Божої дитини, повні життя і Божої сили, наповнили серце святого Йосифа новою любов'ю, пошаною та радістю. У найглибшій покорі впав на коліна перед Ісусом і подякував Йому, що першим словом, яке почув з Його уст, було слово «Отче». Просив Його про просвітлення і можливість досконало сповняти Його святу волю й науку, якою має віддячити за ті невисловлені добродійства, котрі отримує з його щедрих рук. Природно, що батьки люблять своїх дітей і пишаються, коли бачать їхню мудрість та чесноти, з радістю споглядають за всім, що роблять і говорять їхні діти. Хоча святий Йосиф не був природним батьком Божої дитини, тільки її опікуном, але його любов до Ісуса не знала меж і перевищувала всяку людську батьківську любов. Тому безмірною була радість його найчистішої душі, коли почув, як дитя назвало його батьком Божого Сина, Сина предвічного Отця. Радів, з якою піднесеною радістю промовило до нього Боже дитя. Протягом першого року життя Марія сповивала немовля в пелюшки, так як це роблять матері всіх дітей. Божий Син не хотів бути відмінним у цьому від інших дітей, для того, щоб довести свою справжню людськість, частково аби виявити любов до смертних. Коли надійшов час одягати Ісусика в відповідний до його віку одяг, мати Марія з великою любов'ю пошила йому сорочку одяг, і сандалики, потім стала перед сином навколішки й промовила.
Всемогутній Боже, творче неба і землі, якби це було можливим, я одягнула б тебе, як належить Твоїй Божій особі, і прагнула би зробити тобі одяг з крові мого серця. Проте думаю, що і цей буде тобі подобатися, бо він єдиний та ще й убогий. Вибач мені, мій володарю, якщо чогось йому бракує. Прийми мою працю, дозволь, щоб я тебе одягнула.
Боже дитя з втіхою прийняло цю послугу своєї найчистішої матері. Марія одягла його і взула в сандалики, а потім поставила на землю. Одяг був достатньо довгий, закривав ніжки дитини, але не сягав землі. Рукави сягали ліктів. Усе пасувало, хоча Пресвята Діва раніше не приміряла одягу. Комір був округлий, високий, прилягав до шиї, запинався спереду. Марія одягла одяг через голову, навіть не відпинаючи комірчика, бо він вкладався згідно з її волею. Ісус ходив у цій одежі аж до тієї хвилини, коли його здерли з тіла Христа злочинці, бо одяг збільшувався разом зі зростанням його найсвятішого тіла. Те саме відбувалось із сандалами, в які взула його Пресвята Мати. Протягом 32 років ніщо з одягу Ісуса не знищилося, не забруднилося, ніщо не втратило свіжості. Так само збільшувався плащ, який Марія пошила для Ісуса після повернення до Назарета. Володар вічності, якого його мати сповила у пелюшки і носила від його народження на руках, тепер устав на ніжки, як найгарніша людська дитина. Ангели дивувалися, що той, хто одягає небо в світло, а поля у зелень, вибрав для себе такий убогий, непоказний одяг. Боже дитя почало відразу ходити, що вельми втішило Марію і Йосифа. Ісус часто заходив до кімнати, в якій зазвичай молилася його мати, і перебував там сам. Наймудріша цариця прагнула пізнати волю свого найсвятішого сина, чи бажає собі товариства матері, чи воліє бути на самоті. Тоді, коли подумала над тим, Ісус промовив до неї.
Улюблена мамо, можеш завжди бути поруч зі мною, наслідувати мене і в міру своїх сил робити те, що роблю я, бо моєю волею є те, аби вся досконалість, якої прагну для людських душ, довершилася в тобі.
Коли б люди не опиралися моєму прагненню, яке я мав від початку, то я якнайщедріше нагородив би їх святістю і ласкою. Проте людський рід перешкодив мені в здійсненні цього наміру, тому хочу, аби мої прагнення здійснилися в тобі, і щоб усі скарби ласки, яких решта людей позбулася, були вкладені в твою душу. Зауважуй те, що роблю, і старайся мене наслідувати.
Цариця неба стала ученицею свого сина. Між ними здійснювалися такі глибокі і великі таємниці, що неможливо їх описати. Вони виявляться щойно у вічності. Боже дитя часто падало на коліна або підносилось над землею і зі складеними навхрест руками молилося до предвічного Отця за людське спасіння. Його наймилостивіша мати наслідувала його у всьому. Внутрішні акти найсвятішої душі її улюбленого сина були для неї так само видимі, як і його тілесні вчинки. Він був для неї світлом та взірцем, згідно з яким у ній віддзеркалювалася його святість, ласки яких досягала Марія, людські створіння не в змозі ні зрозуміти, ні висловити. Навіть тоді, коли не мала безпосереднього видіння Бога, завжди могла прочитати внутрішні переживання душі свого сина. Часто траплялося так, що в присутності матері Ісус плакав і спливав кровавим потом. Це траплялося ще до подій на Оливній горі. Пресвята Діва витирала йому обличчя, а в його серці бачила причину цього великого суму. Ісус журився долею всіх тих, хто був невдячним за добродійства свого Творця і Спасителя, та втратив дари його нескінченної могутності й доброти. Якось найщасливіша мати бачила, як її син перебував у світлі найсвятішої єдності, чула, як ангели співали йому солодкі похвальні пісні, й бачила у видінні Небесного Отця, котрий захоплювався своїм улюбленим єдинородним сином. Ці чуда почали здійснюватися, коли Божій дитині виповнився рік, і вона почала ходити. Його Пресвята Мати сама мусила пізнавати їх своїм серцем, бо стала єдиною вибранкою свого Сина і Творця. Акти любові, пошани та вдячності, в яких Марія єдналася з Сином, молитви, котрі відмовляла за людський рід, усе це важко мені збагнути, не вмію висловити того, що усвідомила, тому покладаюся на віру і християнську побожність читачів.
Коли минуло 7 років перебування Пресвятої Родини в Єгипті, настав час її вигнання, визначений Божою мудрістю. Ісус і його Пресвята Мати знали про це, а святому Йосифові вночі об'явився ангел і повідомив, щоб повернувся з дитям та його матір'ю до ізраїльської землі, бо помер Ірод. Пресвята родина роздала бідним свій мізерний пожиток і в супроводі ангелів вирушила у подорож на батьківщину. Дорога вела знову через пустиню, де їх очікували такі ж випробування, яких зазнали під час утечі з Палестини. Господь зсилав на них труднощі, щоб у певний час надати їм допомогу. Коли прибули до кордонів Палестини, обачний Йосиф довідався, що трон юдейської землі посів Архелай, побоюючись, щоб разом із троном він не успадкував від Ірода його жорстокість, Йосиф змінив план подальшої подорожі. Тому вони вирушили не до Юдеї, а через землі, що належали поколінням Дана й Ісахара. Пішли до Галилеї вздовж узбережжя Середземного моря, оминаючи Єрусалим справа. Після довгої подорожі прибули до Назарета, свого рідного міста, бо Боже дитя мало бути назване Назаретянином. Знайшли свою стару вбогу хатину, якою опікувалася та сама жінка, що допомагала їм ще до втечі в Єгипет. Вона прийняла їх з великою радістю, бо дуже любила Марію, хоч і не знала про її високе призначення. Всі троє ввійшли до будинку. Марія впала на землю, віддаючи пошану Господеві за те, що врятував їх від жорстокості Ірода, опікувався під час вигнання і дозволив щасливо повернутися додому. Пречиста Діва впорядкувала своє житло. Йосиф зайнявся роботою, аби заробити на утримання Божого Сина і його матері. Робота в поті чола, яка для багатьох дітей Адама є карою і тягарем, для Йосифа була благословенням і радістю. Працею своїх рук він годував Божу матір і самого Бога, власністю якого є небо, земля і все, що знаходиться в небі і на землі.
Вдячна за турботливість і працю, цариця неба прислуговувала святому Йосифові, дбайливо та старанно готувала скромні страви, виявляючи слухняність у всьому. За кожне, навіть найменше добродійство дякувала у своїй прекрасній мудрості Богові, як джерелу всякого добра, і створінням, як знаряддям його могутності й доброти. Одним дякувала за те, що й виявляли їй добродійства, іншим, що їй у цьому відмовляли, ще іншим, що виявляли їй багато терпіння. Слова цариці.
Моя доню, з часу, коли тобі доручено написати історію мого життя, ти зрозуміла, що Всевишній бажав цим дати зрозуміти світові, як мало люди завдячують його і моїй любові, не зважають на неї взагалі, а багато зовсім забули про неї. Історія розповідає, як Спаситель любив нас аж до своєї смерті на хресті, остаточної межі, до якої міг дійти вплив його безмірної любові. Проте є багато невдячних, які не хочуть про це пам'ятати. Тим часом кожна з його дій має нескінченну вартість і заслуговує на вічну подяку. Всемогутній зробив мене свідком цього всього, і можу тебе, моя доню, запевнити, що від першої хвилини втілення в моєму тілі Божий Син ніколи не перестав звертатися до свого Отця і благати про спасіння людей. Уже від тієї хвилини почав носити хрест, виражав це не тільки через прагнення свого серця, але вже дитиною обрав собі подобу людини, прибитої до хреста, і ніс його подумки протягом усього свого життя. Я наслідувала його та приєднувалась до його молитов за людей. Отже, нехай смертні подумають про те, що я та, яка була свідком і співучасником їхнього спасіння. У день суду дам також свідчення, наскільки важливою була для них Божа справа. Нехай собі обдумають, бо відмовлю в підтримці всім тим, хто погордив цими щедрими ласками та добродійствами, якими обдарувала їх моя любов і любов мого найсвятішого Сина.
Яку відповідь та яке виправдання знайдуть усі ті, що були про це попереджені й отримали світло правди? Як же такі невдячні і затверділі можуть очікувати милосердя від нескінченно справедливого Бога, який дав їм достатньо часу, закликав їх і дарував безмірні багатства, але вони легковажно відмовились від них, віддавши перевагу спокусам цього світу. Бережись, моя доню, цієї найбільшої небезпеки та засліплення. Часто згадуй про справи мого найсвятішого Сина і мої дії, пам'ятаючи про те, кого наслідуєш і за що дякуєш. Знай, що мій син і Бог міг урятувати світ, не страждаючи стільки, але з безмірної любові до людей забажав збільшити свої страждання. Подяка за таку любов полягала в тому, аби люди не задовольнялися дрібними вчинками на честь Бога. Проте саме так у своєму нещасному засліпленні чинять смертні. Не лінуйся вправлятися в чеснотах, додавай одне зусилля до іншого, щоби ти виконала свій обов'язок і супроводжувала мого Господа в стражданнях. Жертвуй це все у намірі душ і єднайся перед лицем предвічного Отця зі заслугами Спасителя.